Ми ніколи відверто не говорили про нашу ритуальну культуру, про вигляд наших кладовищ і що з ним не так. Це просто моветон таке обговорювати. Тема смерті досі у нас часто табуйована, забобонна і здебільшого залишається приватною справою кожного. Але страшна війна дала нам шанс закласти початок новій ритуальній культурі на військових кладовищах. Цей випуск на чутливу і болючу тему. Як ми шануємо пам'ять про наших загиблих військових в камені? Адже камінь не просто матеріал. Камінь – це історія і сенси, які ми закладаємо в такі місця на століття. Дуже часто пам'ятники військовим та військові сектори поховань організовуються громадами навмання, стихійно, похмуро, з гнітючого полірованого граніту. Це створює безлад у нашій політиці пам'яті і консервує кладовища як щось окреме від суспільства. Зараз наші військові сектори поховань виглядають як в Пермі чи Краснодарі. Українська традиція виготовлення пам'ятників зі світлого пісковика, вапняка та ракушняка, яка в нас була ще з дохристиянських часів і яку наші пращури широко використовували разом з іншими народами на європейському континенті, була знищена в С Р С Р, який поставив на службу граніт. Про це трішки згодом. Але ми можемо будувати меморіали, як у західних демократіях, з урахуванням українських традицій. Вигляд та естетика цих місць у світі надзвичайно важлива. На Заході зводять меморіали переважно зі світлих матеріалів – мармуру, пісковика, вапняка, ракушняка чи архітектурного бетону. Це сформувало зовсім іншу атмосферу меморіалів на Заході, ніж ту гранітну і похмуру, до якої ми звикли. Щоб відчути, наскільки камінь змінює атмосферу військових поховань, можна відвідати Личаківське кладовище у Львові. Там є меморіал польським військовим, цвинтар Орлят, з пісковика. Його збудували поляки, і поруч з ним сектор загиблих українських воїнів сучасної війни із сірого граніту. Не просто сірий некрополь, але й той, на якому написи ризикують стертися уже за декілька десятиліть. Або ж погляньмо на військовий некрополь вояків УГА. Тут є як гранітні камені, написи на яких важко прочитати як у світлому, так і темному виконанні. А поруч світлі хрести з архітектурного бетону, з чітко висіченими іменами полеглих, які тримаються уже щонайменше тридцять років. Світлі матеріали в місцях поховань військових символізують чистоту, спокій та процес очищення душі, її умиротворення. Розгляньмо декілька міжнародних прикладів. Ось військове кладовище Першої та Другої світових воєн в Салерно, Італія. А це у Байо, Франція, меморіал воїнам Другої світової війни. Кассіно, Італія, Друга світова війна.
Кратер Хоге, Бельгія, Перша світова війна. Аррас – військовий меморіал Першої світової війни у Фобурі, Франція. В американській військовій меморіальній традиції з пісковика будували більшість кладовищ до двадцятого століття через його теплий, світлий відтінок. Яскравим прикладом є національне кладовище Геттісберга в Пенсільванії. Пізніше з розвитком технологій у С Ш А перейшли на міцніший білий мармур і почали здебільшого заміняти на нього пісковикові надгробки. І тут я хочу привернути увагу до двох організацій. Перша – Американська комісія з пам'ятників битв, створена Конгресом С Ш А у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Вона опікується військовими некрополями Америки по всьому світу. Ретельне прибирання, заміна каменів, урочисті державні події, уроки з суспільствознавства – це те, що робить такі місця місцями сили і перетворюють пам'ять в дію, а не просто залишають їх відірваними від суспільства, до яких є справа тільки родичам загиблих. Я залишу посилання на YouTube комісії в описі під цим відео. Ще однією організацією є Комісія з військових могил Співдружності націй, створена Королівською хартією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Її заснували шість країн-членів з метою організації військових меморіалів на місці поховань ветеранів Першої та Другої світових воєн. Окрім реставраторів, прибиральників та іншого обслуговуючого персоналу, у різних країнах набирають молодих волонтерів, щоб з юного віку прививати повагу до борців за незалежність у їхніх державах. Посилання на YouTube цієї організації також буде в описі. Там ви зможете побачити історії про кожен військовий некрополь та розповіді про чин військових в різних військових операціях. Отож, західна традиція – це білий чи світлий камінь з надійно виведеними іменами полеглих, уніфіковані пам'ятники з мармуру, пісковика, вапняка чи архітектурного бетону та цілорічний догляд за військовими цвинтарями та меморіалами. А тепер про нашу Україну.
Справа в тому, що українська військова традиція така ж, як і західна, але вона була знищена російськими та совєтськими окупантами. Ось декілька прикладів наших меморіалів. Меморіал українських січових стрільців на горі Маківка. Некрополь ветеранів дивізії Галичина, Львівська область. Меморіал героям Карпатської України на Закарпатті. Могили бійців українських січових стрільців і Галицької армії у місті Стрий. Усі ці меморіали були знищені радянськими окупантами і відновлені уже за незалежності України. Але як це перетворилося на це?
До приходу більшовиків українці синхронно з іншими європейськими народами широко використовували камені вапняк та пісковик в будівництві та ремісництві. Ці камені ставали популярними у великих і малих архітектурних формах по всьому світу, не лише через доступність, але й вишуканий вигляд. З пісковика будували монументи, замки, храми та садиби, а також надмогильні камені, які міцно стоять дотепер. Прадавні петрогліфи кам'яної могили поблизу окупованого наразі Мелітополя зберегли висічені на камені малюнки та тексти, вік яких більше як двадцять тисяч років. Ці письмена одні з перших, що створила людська цивілізація, і дійшли вони до нас саме на пісковику. Найстаріший пісковиковий хрест на території України датується тринадцятим століттям, тисяча двохсот сороковими роками. Це триметровий хрест біля села Зимне Волинської області, який поставив князь Данило Галицький на могилі дружинника Клима Христинича. Серед козаків вапняк та пісковик були матеріалами номер один. Наочних свідчень довговічності цих матеріалів на старих українських кладовищах безліч. Наразі є інтерактивна мапа проекту «Україна інкогніта», яка налічує понад вісімсот старих цвинтарів, а потенційно їх є понад три тисячі. І тепер дуже важливо розуміти, коли ж і чому нашу ритуальну культуру практично повністю просяк граніт. Граніт добувати було дуже проблематично через його міцну структуру. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явилися новітні інструменти, зокрема різаки та пили. Подібні інструменти легко могли різати граніт, надавати йому потрібної форми. Тож приблизно з тридцятих років граніт як синонім міцності бере на озброєння Радянська імперія, і Україна стає головним епіцентром його видобутку. Найбільша тектонічна структура Український кристалічний щит перетинає Україну по діагоналі і простягається від Рівненщини до Азовського моря. На цьому шляху знаходяться сотні кар'єрів з гранітом. Маючи таку величезну кількість покладів, гріх було б їх не розробляти. Таким чином, Україна стала полігоном видобутку та постачальником граніту для інших республік С Р С Р. Мавзолей Леніна, наприклад, зводили з кількох видів граніту. Найкоштовнішого лизниківського граніту червоного кольору, який також називали ленінським, та головинського граніту, добутих на Житомирщині. Ними декорувалися станції метро по всьому Радянському Союзу. З граніту та бетону зводилися некрополі та меморіали Другої світової війни в країнах соцтабору. Щоб побачити, як виглядає гранітне кладовище через роки, можна піти на Лук'янівське військове кладовище у Києві. Там я знайшла десятки прикладів, як цей камінь руйнується, розмиває написи і при цьому ще й неестетично виглядає. Гранітна лихоманка перекочувала з С Р С Р вже у незалежну Україну. І це часто той випадок, коли пропозиція породжує попит.
Як результат, великі поклади граніту спричинили консервацію багатьох кар'єрів пісковика, вапняка та ракушняка і призвели до монополізації ритуального ринку гранітними компаніями. І тепер чорний, рудий та сірий граніт домінує не тільки на цивільних кладовищах, а й на військових секторах. Цей камінь створює атмосферу безпросвітнього суму та скорботи. Але головне, що пам'ятники військовим, які віддали найдорожче, нічим не відрізняються від інших, а мали б стати важливими історичними маркерами нашої землі. Так, гранітний камінь довговічний і справді годиться для зведення доріг та великих міцних споруд. Втім, його вигляд та зернистість не відповідає гідному рівню меморіалізації пам'яті героїв. Це перша відчула дизайнерка Дарця Веретюк. За її ініціативи у дві тисячі двадцять третьому році на Микулинецькому кладовищі у Тернополі створили сучасний військовий сектор поховань, відновивши українську традицію козацьких хрестів з пісковика.
Денно і ночно сиділося і читалося в інтернеті, переглядалося фотографії, зберігалося, власне, архів референсів військових поховань різних країн, різних епох, різних війн, налічує більше тисячі двохсот вже десь фотографій. Тобто, аби зрозуміти, як зробити для себе, треба було зрозуміти, як роблять інші, аби вибрати найкращі елементи цього всього.
Також під хрестом У Н Р з пісковика похований герой війни Роман Ратушний на Байковому кладовищі. І зовсім інша атмосфера, наприклад, у Чернівцях, де звично всі надмогильні плити військовим зведені з чорного чи рудого граніту. Чому дотепер ми не задумувалися про вигляд меморіалів? Це можна зрозуміти. По-перше, ми живемо в стані перманентного болю і горя війни. І вигляд каменю – це далеко не перше, про що ми думаємо при пережитті втрат. Наступними причинами є травма окупацій, коли тисячі українських могил знищувалися, а похорон загиблих залишався проблемою рідних. Ще одна причина – тривала відсутність політики пам'яті на державному рівні. І загальна бідність, яка відсувала питання культури та історії в кінець списку національних пріоритетів. Але найголовніша проблема – проблема звички. Ми звикли до граніту настільки, що не замислюємося, що військові цвинтарі можуть виглядати по-іншому. Наші військові меморіали можуть бути світлими місцями, місцями сили, які лише своїм виглядом допомагатимуть нашому зціленню, а не поглиблюватимуть емоційну прірву. Якщо ви згодні або маєте думки на цю складну тему, діліться в коментарях. Дякую, що подивилися цей випуск. Слава кожному полеглому героєві! Слава Україні!